Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам повторити, як називаються у твариночок мами та їхні малюки. А також ще раз повторимо різноманітних тваринок. Ну що ж, починаємо. Курочка – це мама квочка, а діток називають курчата. Мама коза, а дитинку називаємо козенятко. Мама дельфін або ж дельфініха, а дитинку називаємо дельфінятко. Мама кішка або кішечка, а дитинку називаємо кошенятко. Мама корівка або ж корова, а дитинку називаємо теля або телятко. Мама їжачиха, а дитинку називаємо їжаченя. Наступна мама – це у нас жаба, а дитинку називаємо жабеня або жабенятко. Наступна мама кінь, називають її кобила, а дитинку називаємо лоша.
Наступна мама – це собака, а дитинку називаємо цуценя або цуценятко. Далі у нас мама гусочка, а її дитинку називаємо гусеня або ж гусенятко. Наступна мама – це свиня, а її дитинку називаємо поросятко. Наступна мама – це зайчиха, а дитинку називаємо зайчатко або ж зайченя. Далі маму ми називаємо вовчиця, а дитинку вовченя. Тут їх двоє, двоє вовченят. Ну і останнє. Маму називаємо лисичка, а дитинку лисенятко або ж лисеня. А тепер давайте повторимо те, що ми тільки що запам'ятовували. Жабка і жабенятко. Корівка і телятко. Кішка і кошенятко. Лисичка і лисенятко. Гусочка і гусенятко. Собачка і цуценятко. Кобила і лошадко. Дельфіниха і дельфінятко. Вовчиця і вовченята. Кізочка і козенятко. Курочка і курчата. Зайчиха і зайченятко. Свиня і поросятко. Їжачиха і їжаченятко. Дітки, дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви запам'ятали назви тварин. Гарного вам дня!